Лікування туберкульозу. У цьому відео ми розглянемо класифікацію протитуберкульозних препаратів, принципи призначення режимів та терміни лікування випадків лікарсько-чутливого та лікарсько-стійкого туберкульозу відповідно до чинної нормативно-правової бази. Ця інформація допоможе покращити якість та ефективність ведення хворих на ТБ на амбулаторному етапі, а це, в свою чергу, повинно зменшити відриви від лікування. Лікування ТБ включає хіміотерапію, хірургічне лікування, патогенетичне лікування та лікування супутніх захворювань. Хіміотерапія є основним компонентом лікування ТБ. Наказ Міністерства охорони здоров'я України 25 лютого 2020 року номер 530. У редакції наказу Міністерства охорони здоров'я України від 6 жовтня 2021 року номер 2161. Стандарти охорони здоров'я при туберкульозі. Клінічна настанова, заснована на доказових даних «Туберкульоз 2021», є на сайті ДЕЦ. Консолідовані настанови ВОЗ з лікування ЛСТБ. Бактеріальна популяція в організмі людини неоднорідна і містить чотири групи мікроорганізмів, різних за механізмами метаболізму і впливом на них ліків. Група А – метаболічно активні бактерії, що продовжують рости. Знаходяться в стінці каверни, де pH нейтральна. Вони легко знищуються HRS. Група Б – дрімаючі мікроорганізми, випадково зростаючі короткий період часу, вони знищуються тільки R. Група С – бактерії, що знаходяться всередині клітини. Їх зростання стримується внутрішньоклітинною кислотністю, вони можуть бути ефективно знищені Z. Група Д – повністю дрімаючі МБТ. На них не діють ніякі ліки. Ці МБТ зазвичай вмирають і рідко викликають рецидив захворювання. В основному організми з груп Б і С тимчасово персистують і є причиною рецидивів захворювання, тому важливо знищити саме ці групи. Лікування ТБ здійснюється за пацієнт-орієнтованою моделлю з урахуванням індивідуальних особливостей, протипоказань та за результатами визначення чутливості до лікарських засобів. Лікування спрямоване на знищення всіх популяцій МБТ в організмі, метаболічно активних мікобактерій, мікобактерій, фагоцитованих макрофагами, неактивних, семідормантних, дрімаючих, персистеруючих мікобактерій, що дають спонтанні спалахи активності та дормантних, тих, що поступово вмирають мікобактерій.
Загальна мета лікування ТБ полягає у досягненні одужання без рецидивів для всіх пацієнтів, припиненні передачі у Mycobacterium tuberculosis та запобіганні набуття або розширення додаткової медикаментозної резистентності. Щоб запобігти поширенню інфекції, лікування призначається якомога швидше. Перед початком лікування обов'язково визначається чутливість мікобактерій до лікарських засобів, що застосовуються для лікування ТБ. У популяції мікобактерій, що активно розмножується, будь-якого пацієнта понад 10 мільйонів бактерій, і в ній завжди знайдуться одна-дві стійкі до того чи іншого ТБ-препарату. Якщо використовується лише один препарат, то стійкі до нього бактерії почнуть розмножуватися та зростати. Однак при використанні кількох препаратів одночасно бактерії, стійкі до одного препарату, загинуть від іншого. Таким є логічне обґрунтування терапії одразу кількома ліками. Протитуберкульозними препаратами називають лікарські засоби, які здатні вбивати метаболічно активні мікроорганізми з високою швидкістю розмноження, які знаходяться у стінках каверни та в мокротинні хворих на легеневий туберкульоз, позитивний за мазком, швидко роблять пацієнтів незаразними, менше шансів на збільшення резистентності до препаратів, швидке покращення клінічного стану, туберкулоцидна дія. Здатні знищувати персистуючі, дормантні або періодично активні мікроорганізми, що викликають рецидиви захворювання, стерилізаційна дія. Швидка стерилізація приводить до скорочення тривалості лікування. Здатні затримувати ріст і розмноження бактерій, туберкулостатична дія. Порівняно з бактерицидною дією загибелі бактерій при цьому не спостерігається. Бактеріостатичний ефект пов'язують із певним механізмом дії на бактеріальну клітину, що супроводжується зворотними змінами у структурі та обміні речовин і енергії бактеріальної клітини. Протитуберкульозні препарати поділяють на препарати першого ряду: ізоніазид H, діюча речовина, гідразид ізонікотинової кислоти, порушує синтез міколевої кислоти в бактеріальній стінці, відноситься до найбільш активних відносно МБТ-ПТП, володіє бактерицидною дією на МБТ, які швидко і повільно розмножуються і знаходяться поза і всередині клітин. Добова доза 5-4-6 мг на кілограм на добу.
Рифампіцин Р має бактерицидну та стерилізуючу дію. Піразинамід З, амід піразинкарбонової кислоти, має бактерицидну і стерилізуючу дію на бактерії, що знаходяться всередині клітини або позаклітинно у кислому середовищі казеозних мас стінки каверни. Добова доза за один прийом щодня 25-20-30 мг на кілограм маси тіла per os. Етамбутол Е володіє бактеріостатичною дією. Добова доза за один прийом щодня 15-20 мг на кілограм. Препарати другого ряду, які перегруповані у три групи та оцінені, ґрунтуючись на останніх даних щодо співвідношення ефективності та безпеки. Група А. Препарати, що повинні бути пріоритетними: левофлоксацин, моксифлоксацин, бедаквілін та лінезолід. Група Б. Препарати, що повинні бути додані далі: клофазимін, циклосерин, теризидон. Група С. Препарати, що повинні бути включені для завершення курсу лікування та у випадку, коли препарати із груп А та Б не можуть бути використані: етамбутол, деламанід, піразинамід, іміпенем-циластатин, меропенем, амікацин, стрептоміцин, етіонамід, протіонамід, Р-аміносаліцилова кислота. Опис препаратів другого ряду: левофлоксацин, фторхінолон має бактерицидну дію на МБТ, дозування 750 тисяч мг, потребує корекції дози при ХНН. Моксифлоксацин, фторхінолон має бактерицидну та стерилізуючу дію на МБТ, дозування 400-800 мг на добу. Бедаквілін, діарилхінолон має сильну бактерицидну та стерилізуючу дію на МБТ. Є відомості про перехресну резистентність між БДК з ЦФЗ. БДК показує більш високий ступінь всмоктування, якщо препарат приймається з їжею. Кінцевий період напіввиведення становить приблизно 5,5 місяців. Дозування 400 мг, 4 таблетки, один раз на добу протягом 2 тижнів. Потім 2 таблетки один раз на добу, понеділок, середа, п'ятниця протягом 22 тижнів. Лінезолід – антибіотик широкого спектру дії класу оксазолідинонів, що виявляє активність проти ТБ.
ЛЗД викликає найбільше занепокоєння з точки зору безпеки. До найбільш серйозних небажаних явищ від ЛЗД відносяться периферична нейропатія, яка може стати незворотною, якщо не буде виявленою на ранніх стадіях. Сліпота внаслідок невриту очного нерву, яка також може бути незворотною, якщо не буде виявленою на ранніх стадіях, і тяжка мієлосупресія. Ризик периферичної нейропатії підвищений у ЛЖВ, хворих на цукровий діабет, а також у хворих з низьким ІМТ. Ці небажані явища характеризуються дозозалежністю. Таким чином, чим більше тривалість застосування ЛЗД, тим вищий ризик тяжкого небажаного явища. Необхідно належним чином контролювати ці специфічні небажані явища і реагувати на їх появу, що часто передбачає корекцію дози або повне скасування ЛЗД. З огляду на профіль несприятливих явищ на тлі терапії ЛЗД розумною стратегією є періодичне зниження дози, наприклад, на четвертому або шостому місяці лікування в якості стандартного заходу знижувати дозу з 600 до 300 мг на день, в ідеалі забезпечуючи моніторинг лікарських засобів або повне виключення його зі схеми лікування через деякий час. Клофазимін ЦФЗ – це протилепрозний препарат, що також виявляє активність проти ТБ. ЦФЗ призводить до подовження інтервалу QT, тому при призначенні ЦФЗ або за наявності в схемі лікування декількох препаратів, що подовжують інтервал QT, слід проводити контроль ЕКГ. Циклосерин – препарат групи Б з бактеріостатичною активністю. Дозування 500-1000 мг на добу. При ХНН 250 мг на добу або 500 мг доза 3 рази на тиждень. Слід уважно стежити за проявами нефротоксичності. Деламанід ДЛМ володіє стерилізуючим ефектом, має переваги для пацієнтів з супутніми захворюваннями, пацієнтів з ВІЛ, які отримують деякі види АРТ, і пацієнтів з вірусним гепатитом, завдяки низькому потенціалу лікарських взаємодій ЛВ і низькій гепатотоксичності. Етіонамід, протіонамід – препарати з бактеріостатичною дією. Доза 500 тисяч мг всередину в один або 2-3 прийоми на добу, 12 мг на кілограм маси тіла. Вимагає адаптації дози при ХНН 0,25-0,5 грам на добу.
Меропенем порушує синтез бактеріальної стінки МБТ. Встановлена бактерицидна антимікобактеріальна активність у відношенні МБТ, що активно розмножуються. Дозування 1 грам, одна ампула 3 рази на добу або 2 ампули 2 рази на добу. Застосовується тільки із клавулановою кислотою. Доступна лише у комбінації з амоксициліном, як коамоксиклав, наприклад, 500 мг амоксициліну на 125 мг клавуланової кислоти у фіксованій комбінації. Призначається в дозі 125 мг 2 рази на добу або 125 мг 3 рази на добу. Протитуберкульозні препарати мають зберігатись в прохолодному, темному та сухому місці в щільно закритій упаковці, подалі від джерел тепла. Критерії визначення доведеної або прогнозованої ефективності антимікобактеріальних препаратів. Підтверджена чутливість за результатами ГТМЧ, ФТМЧ, МБТ. Підтверджена чутливість у можливого джерела інфікування, якщо ТМЧ МБТ пацієнта не отримано. Відсутність резистентності до іншого препарату, що утворює перехресну резистентність із визначеними лікарськими засобами. Рідкість застосування АМБП у визначеному регіоні, ймовірно, через низькі рівні лікарської стійкості за даними епідеміологічного нагляду. АМБП раніше не застосовували у схемі невдалого лікування конкретного пацієнта. Обмежений спектр ПТП значно ускладнює ведення випадку МЛСТБ при розширеному профілі стійкості МБТ. При формуванні схеми лікування слід враховувати механізм дії препаратів залежно від фази хіміотерапії, їх фармакодинаміку і фармакокінетику, побічні реакції та лікарські взаємодії. При виборі схеми лікування, до якої входять ПТП з односпрямованою токсичною дією, перевагу слід надавати більш ефективним препаратам. Необхідно проводити ретельний моніторинг побічних реакцій. Для лікування ТБ використовують наступні режими. Режим лікування чутливого до ліків ТБ пацієнти без стійкості до рифампіцину Р. Режим лікування HRES до ліків ТБ пацієнти із стійкістю до ізоніазиду H. Короткостроковий режим лікування для РИФ-ТБ, ЛСТБ. Пацієнти на РИФ-ТБ без ризику або доказаної стійкості до фторхінолонів та або ІПДР. Без непереносимості ліків в короткостроковому режимі. Індивідуальні режими лікування ЛСТБ. Пацієнти на РИФ-ТБ. Високий ризик стійкості до ФХ.
Підтверджена стійкість до ФХ. Непереносимість препаратів в короткостроковому режимі. Високий ризик невдачі лікування. Для пацієнтів з чутливим до АМБП ТБ легень незалежно від ВІЛ-статусу застосовують стандартизовану шестимісячну схему лікування з рифампіцином. Початкова інтенсивна фаза складається з 2 місяців ізоніазиду H, рифампіцину R, піразинаміду Z та етамбутолу Е. Проводиться для припинення розмноження мікобактерій туберкульозу і значного зменшення бактеріальної популяції в організмі хворого. Проведена терапія усуває гострі прояви хвороби, припиняє бактеріовиділення. На початку лікування, період адаптації до ПТП, пацієнт може стикнутись з такими проблемами, як почервоніння сечі, часті сонячні опіки тощо, що не є ПР. Фаза продовження, підтримуюча, повинна складатися з ізоніазиду H та рифампіцину R протягом 4 місяців, проводиться для закріплення досягнутих результатів. Мета підтримуючої фази лікування полягає в забезпеченні стійкого клінічного ефекту і попередженні загострення процесу. Стандартизована схема лікування ЛЧТБ рекомендована ВОЗ та регламентована наказом 2161. Схема дозволяє проводити ефективне лікування та попереджати ризик розвитку ЛСТБ. Як зазначалось вище, у протитуберкульозних препаратів три основні дії – бактерицидна, стерилізуюча та бактеріостатична. Найбільш потужними бактерицидними препаратами є ізоніазид та рифампіцин. Рифампіцин – найбільш сильнодіючий засіб, що стерилізує, а піразинамід і стрептоміцин – теж бактерициди. Етамбутол використовується в поєднанні з більш потужними ліками для запобігання появі стійких мікобактерій ТБ. Режим протитуберкульозної терапії записується у вигляді формули. Кожен ТБ-препарат має свою абревіатуру. Цифра перед фазою лікування означає тривалість цієї фази в місяцях. Літери у дужках позначають комбінації препаратів у фіксованій дозі. Дози застосовуваних АМБП повинні також відповідати стандарту 2161 з лікування чутливого ТБ та надання відповідних медичних послуг пацієнтам з ТБ. Зазвичай в період ПФ пацієнт починає почувати себе краще, тому підвищується ризик перерваного лікування. Це обумовлює необхідність контрольованого лікування протягом всього періоду лікування, періодичної оцінки прихильності пацієнта до лікування та його мотивації та підтримки для продовження лікування.
Для лікування пацієнтів з чутливим до лікарських засобів ТБ перевагу слід надавати комбінованим препаратам з фіксованим дозуванням, на відміну від монопрепаратів, з метою забезпечення більш зручної форми введення лікарських засобів. Для всіх пацієнтів з чутливим ТБ рекомендовано щоденний прийом препаратів. Інтермітуючий преривчастий режим не рекомендовано до застосування, проте допускається як виняток в окремих випадках за рішенням консиліуму. Лікування пацієнтів із підтвердженим HRСТБ проводять із застосуванням рифампіцину, етамбутолу, піразинаміду та левофлоксацину протягом 6 місяців. У схемах лікування пацієнтів із підтвердженим HRСТБ виключають ін'єкційні препарати. Дози застосовуваних АМБП повинні відповідати стандарту 2161 з лікування ЛСТБ. Режими лікування ЛСТБ. Стандартний режим лікування призначається після отримання вперше даних щодо резистентності до рифампіцину або МЛСТБ без резистентності до фторхінолонів, підтверджених даними ФТМЧ або бажано ГТМЧ-МБТ. Емпіричні режими лікування МЛС, РИФ-ТБ або пре-ХЛСТБ, ХЛСТБ застосовують у виняткових випадках у пацієнтів із встановленим діагнозом ТБ без бактеріологічного підтвердження, у яких виявлено підтверджений контакт з людиною, яка хворіє на МЛС, РИФ-ТБ або пре-ХЛСТБ, ХЛСТБ. Лікування призначається за профілем резистентності індексного випадку. Індивідуальний режим лікування призначається у разі отримання даних ТМЧ пацієнта в процесі лікування, що відповідає випадку пре-ХЛСТБ або ХЛСТБ. Алгоритм дій щодо призначення лікування ЛСТБ. Призначення лікування для вперше діагностованих хворих із визначеною резистентністю до рифампіцину Р та випадків ризику МЛСТБ здійснюється відповідно до стандарту 2161 з лікування ЛСТБ. Після отримання вперше даних щодо резистентності до рифампіцину або МЛСТБ без резистентності до фторхінолонів, підтверджених даними ТМЧ-МБТ за фенотипними або, бажано, за молекулярно-генетичними методами від початку лікування, призначається стандартний короткостроковий пероральний режим лікування КРЛ тривалістю 9-11 місяців з урахуванням протипоказань.
Протипоказання до стандартизованого перорального короткострокового режиму лікування із включенням бедаквіліну СКРЛ. Перше. Наявність резистентності або прогнозованої неефективності лікарського засобу, що входить до складу СКРЛ, за виключенням резистентності до ізоніазиду. Друге. Анамнез застосування одного або декількох АМБП другого ряду, що входять у склад СКРЛ довше одного місяця. Третє. Тяжкий перебіг ТБ, наявність двостороннього ТБ легень або значного ураження паренхіми на рентгенограмі органів грудної клітки. У дітей віком до 15 років прогресуюче захворювання зазвичай визначають наявністю порожнин або двостороннього захворювання на рентгенограмі органів грудної клітки. Четверте. Тяжкий позалегеневий ТБ, міліарний ТБ або ТБ-менінгіт. У дітей віком до 15 років позалегеневі форми ТБ, крім лімфаденопатії, вважаються тяжкими. П'яте. Непереносимість або ризик виникнення токсичності внаслідок застосування будь-якого АМБП зі складу СКРЛ, у тому числі взаємодія препаратів. Шосте. Вагітність. Сьоме. Вік дитини до 7 років. Наявність протипоказань до КРЛ пацієнтів із РИФ МЛС-ТБ від початку лікування або їх поява в процесі лікування та отримання даних ТМЧ пацієнта, що відповідає випадку ШЛС-ТБ, є підставою для призначення лікування за індивідуалізованими режимами АМБТ. Індивідуалізований режим формується наступним чином. Включаються всі АМБП групи А та як мінімум один АМБП групи Б, тобто як мінімум 4 АМБП з доведеною або прогнозованою ефективністю протягом 24 тижнів. Якщо в режимі АМБТ використовуються тільки один або два препарати групи А, обидва АМБП групи Б повинні бути включені до АМБТ. Якщо не можна скласти повноцінний режим із АМБП групи А та Б, не можна включити до режиму 4 АМБП з доведеною або прогнозованою ефективністю, призначаються АМБП групи С за низхідним порядком пріоритетності препаратів та індивідуальними характеристиками пацієнта.
Після припинення прийому бедаквіліну БДК в складі АМБТ має залишитись принаймні 3 ефективних АМБП. У разі припинення застосування одного з трьох АМБП через токсичність, його слід замінити іншим АМБП групи Б, за винятком випадків, коли і клофазимін ЦФЗ, і циклосерин ЦС, теризидон ТРЗ вже включено, або з групи С за низхідним порядком пріоритетності АМБП та індивідуальними характеристиками пацієнта. Навіть для ІРЛ пріоритетом є повністю пероральні режими лікування. Також в Україні на даний час в рамках ОД призначається МКРЛ для лікування штамів РИВ-ТБ, чутливих до фторхінолонів. Для дорослих пацієнтів. Для дітей молодше 6 років. Щоб досягнути позитивного ефекту лікування, важливо дотримуватися тривалості лікування. При чутливому ТБ тривалість лікування враховується за прийнятими дозами, а не днями або місяцями. Дози сумуються. Тривалість індивідуалізованого режиму визначається відповідно до реакції пацієнта на лікування. Для більшості випадків рекомендована загальна тривалість лікування 18-20 місяців, дози не сумуються. Після культуральної конверсії загальна тривалість лікування може бути скорочена до 15-17 місяців. У разі застосування амікацину АМ або стрептоміцину С в більшості випадків рекомендовано проведення інтенсивної фази АМБТ протягом 6-7 місяців. Тривалість може бути змінена відповідно до реакції пацієнта на лікування. Якщо бедаквілін, БДК або інші лікарські засоби, наприклад, лінезолід ЛЗД або деламанід ДЛМ, застосовують лише у початковій частині схеми, цей період не є тотожним інтенсивній фазі, якщо не призначено супутній ін'єкційний препарат. У дітей віком молодше 15 років тривалість лікування може бути скорочено до 9-12 місяців за умови нетяжкого перебігу захворювання. У разі амбулаторного лікування пацієнта на рівні ЦПМСД, незалежно від типу режиму та обраної схеми лікування, сімейні лікарі повинні Заповнювати форму ТБ01, ТБ01 МРТБ, основну форму для лікаря, який займається веденням випадку ТБ ЛСТБ, підтримувати постійний контакт з фтизіатром, знати, які проблеми можуть виникнути та своєчасно інформувати фтизіатра про їх виникнення, слідкувати за своєчасним отриманням протитуберкульозних препаратів для уникнення ризиків переривання лікування по кожному пацієнту, обговорювати з пацієнтом важливість дотримання режиму лікування. Своєчасний початок та правильно проведене лікування пацієнта з ТБ дозволяє попередити летальні наслідки, інвалідність, а також ймовірні ускладнення та ризики розвитку хронізації процесу, в тому числі лікарсько-стійких форм захворювання. Ефективне лікування ТБ дозволяє знизити масштаби поширення захворювання, що надзвичайно важливо для громадського здоров'я. З цієї точки зору саме лікування є найбільш ефективною профілактикою ТБ.